Доброго прекрасного ранечка. Сіро, туман, але терпіння. Ще зовсім трішечки. Тепло, тепло, тепло. Сонечко, сонечко. І, можна сказати, сліпий дощик, тому що вже телефон кропить. Життя прекрасне, скажу я вам, навіть серед цього туману. Життя причудове. Ось я говорю вам ці слова, і небо розсвітлюється, сонечко виходить. Це таке благословіння жити саме зараз, бути саме тут, мати цю працю, мати.